Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Нарешті відео повертаються, і сьогодні хочу розказати вам про кубізм. З усіх рухів сучасного мистецтва кубізм, напевно, один з найбільш відомих завдяки Пабло Пікассо, але в той же час він дуже незрозумілий. І сьогодні я хочу вам пояснити, що відбувається на картинах кубізму. В першу чергу дам вам таку історичну довідку, бекграунд. У нас був імпресіонізм, та? Кінець дев'ятнадцятого століття. Це рух, який відкрив двері в сучасне мистецтво. Фактично, імпресіоністи сказали іншим художникам: експериментуйте, пробуйте щось нове, відкривайте якісь нові підходи до зображення предметів, шукайте свій почерк. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття світ дуже сильно змінювався. Що відбувається? Індустріалізація, паровий двигун, залізничні дороги, та розбудова фабрик, заводів, метрополітен перший в Парижі в тисяча дев'ятсотому році відкрили. Тобто обличчя міста змінюється і взагалі життя тогочасне дуже сильно змінюється. І традиційне академічне мистецтво, воно просто якось вибивається з цих от нових рамок, з цієї нової реальності, в якій живуть люди. Відповідно, це була така нова реальність, яка наштовхувала митців, не лише художників, а взагалі всіх творчих людей, шукати нові підходи до самовираження. Так, в перспективі у нас з'явився кубізм, фовізм, сюрреалізм, орфізм і рухи, які ми зараз називаємо парасольковим терміном авангардне мистецтво. Кубізм черпає своє натхнення також з імпресіонізму, а конкретніше з одного художника – Поля Сезана. Він був відомий своїми натюрмортами з зображенням фруктів і особливо яблук. Що було цікаво в цьому натюрмортах, в цих натюрмортах? Те, як він зображував перспективу. Подивіться на перспективу цього натюрморта. Ми, наче як глядачі, бачимо його прямо, в анфас і начебто трохи зверху одночасно. Тобто Сезан грається з викривленою перспективою. І ідея того, що ми можемо дивитися на предмет, на зображення під різними кутами одночасно, вона заклала основу кубізму. В першу чергу кубізм у нас асоціюється з Пабло Пікассо, але насправді це був тандем Пабло Пікассо і Жорж Брак. Це були два молоді художники-експериментатори, які на початку ХХ століття шукали от, власне, нові підходи до самовираження. От вони взяли цю от ідею Сезана і вирішили, а що, якщо ми зобразимо предмет з різних точок зору одночасно, тобто в анфас, з кута, з боку і ззаді. Тобто у нас вийде багатогранна перспектива. Інший важливий елемент кубізму – це геометричні форми. Художники-кубісти зводили об'єкти до їхніх базових геометричних форм і абстрагувалися від них. Тобто круг, квадрат, трикутник, багатогранні і поламані форми замість реалістичних зображень.
Такою от картиною протокубізму, тобто таким першою пробою пера Пікассо в цьому напрямку, є картина «Авіньйонські дівчата» тисяча дев'ятсот сьомого року. На цій картині вже видно фрагментарність і спотвореність форм. Тут ще немає чистої абстракції, як буде в наступних картинах, але це вже не є реалізмом, та? Тобто це вже стоїть на межі. Ми бачимо, що це жінки, ми впізнаємо, що це фігури та, людей, але одночасно ми бачимо, наскільки вони геометричні, наскільки вони викривлені, є оці от грані в них. Кубізм розділяють на два важливі періоди. Перший аналітичний і другий синтетичний. Вони звучать дуже складно, але насправді дуже легко їх відрізнити. Аналітичний кубізм – це тисяча дев'ятсот сьомий — тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Його часто називають інтелектуальною фазою кубізму. Він якраз про ці от багатогранні перспективи. Пікассо і Брак спрощували свої предмети, як я казала, вже до, до простих геометричних форм і розбивали їх на складові частини. Аналітичний кубізм, він має таку обмежену кольорову палітру, в якій переважають земляні тони, сірі і приглушені. Тому що акцент тут робився саме на формі, на структурі і взаємодії цих от геометричних фігур. Що таке синтетичний кубізм? Це, нарешті, для нас, глядачів, більш зрозумілі картини. Синтетичний кубізм більш декоративний і доступний стиль. Одна з головних рис – художники почали використовувати в своїх картинах реальні матеріали, наприклад, газетні вирізки, ноти, шпалери. Тобто це був такий новаторський підхід в живописі, який, знову ж таки, розширив рамки стилю. В синтетичному кубізмі більше акцент робився на кольорі і на текстурі, тобто предмети вже більш виразні і більш контрастні. Ці картини начебто запрошували глядачів розгадати цю їхню загадку, скласти ребус і зрозуміти, які ж предмети зображені на композиціях. Власне, суть кубізму в цьому. Ми розділяємо об'єкт на окремі частини, дивимося на нього під різними кутами зору, і тоді ми відтворюємо ці от частинки предмета на полотні. На цьому все. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про який стиль ви б хотіли почути наступного разу. Дякую вам за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк, також підтримати мене на Патреоні. І до зустрічі в новому відео. Пока!